Новою заявою також будуть продовжені виплати на шість місяців для родин, в яких один з членів родини доглядає за людиною з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, людиною з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, людин, якщо здійснюється догляд за людиною, яка досягла вісімдесятирічного віку, та за дитиною, хворою на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеню, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органів, потребує паліативної допомоги та якій не встановлено інвалідність, але це е, захворювання підтверджується документально. Точно так само, якщо в сім'ї є кілька непрацюючих працездатних людей, або всі непрацюючі, крім людини, яка здійснює догляд за, так, за тими так, категоріями людей, які тільки що ми проговорили, мають працевлаштуватися або стати на облік в центрі зайнятості протягом місяця після з дня перепризначення допомоги, і в тому випадку буде призначена допомога на проживання, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена родини протягом трьох місяців перед продовженням допомоги не буде перевищувати дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні.